Вітаю, любі друзі! Так, поприбиралася у курочок на будинку. От показую. Зробили тут зверху кришку, щоб не насирали. І вирішили поки залишити гніздо. От, бо курочка сиділа в ньому одна. Може, привчить і інших. От, ту, що я з дачі принесла, от сиділа в гнізді. Але яйця я не побачила, може, вона квохтати знову сіла, але залишу поки це гніздо, не будемо переробляти. Можна ще шторки почепити, і хай поки буде. Там яєць нема, тут скрізь чистенько, он корм насипала. А також вже включаю їм обігрівач, таку керамічну лампочку. Так, тут це в мене наскільки? Не бачу. Ну, невелика. Або 50, або 100. Не знаю. І світло на цілу ніч. Це економка, щоб криси сюди не залазили, всякі ласки. Все, двері закриваю, щоб не було протягів. І їм тут тепленько, гарненько, вони от живуть, поживають. Так, опа. Півень оцей дуже сильно топче курочок. Якийсь він, не знаю, не тот самий. Дуже важкий, тяжкий, і мені не подобається це. От. Ну, не знаю, що робити. Курочки від нього бігають, кричать, воно дві хромають. Ну, в общем, як здрасте називається. Так, ну, в общем, все. На городі нічого не робили такого. Ось обрізали сливу, обрізали ж два персика ще раніше. От, прибираємо потрошку город. От, виноград прибрали, спалили. Там ще врожаї, там ще взагалі на тій половині нічого не робили. Тут он ще баклажани, он багато ще огірки, ще капуста, ще салати, помідори, перець, от, кабачки. От. Вон ще кабачочки. Так. Ну, помідори вже все. З одної сторони убрала, з іншої ще не дійшла. Так, капуста, бурячок. Все росте. Вон червоний буряк, кормовий буряк, капусточка, цвітна ще зав'язує тільки-тільки. Тут навіть не бачу кочеришку, але класно стоїть капусточка. Так, бурячок кормовий.
Теж є, перехворів, було біле таке листя. А зараз от після дощику пішов, відбив нові. От капусточка калє. Буде в мене на зиму така зеленушка в огороді. Дуже красиво, подобається. От, так, тут кормовий бурячок. От листочки можна отак нижні курочкам носити. Так, посадила азіміну, ту, що я прививала, сорт диня від Дмитра Кухти. От. Так, що то, огірочок? Опа. Ще трошки огірочки є. Так, бурячок, капусточка. Цей ось кабачок теж хворів, але поки не прибираю, може ще й щось відійде. Он ще огірочок росте. О, перчик солодкий ще також не прибирала. І там он перчик. Диня вже посохла. От. Що ще? Цибулька он пішла зелена, друга хвиля. Зібрали, залишила в землі, ну, зрізала і залишила. Її не прибирала, і вона, от бачите, пішла цибулька другою хвилею. Все класно. Так, перець треба пересадити, бо я сьогодні лимони попересаджувала, поставила на підвіконня вже в будинок. От. Залишилась тільки азіміна. Так, лимончик зараз покажу. Так, зараз покажу. Ось там стоїть. От темно. Це от зробили, дитина вчить уроки, коли з татусем приїжджає. От. А це я сиджу, п'ю каву. Ось так. <laughs> Ось. Так, де тут світло? Ось лимончики, поки в цій кімнаті, де у нас іде ремонт. Одна кімната без ремонту. Поки вони тут будуть зимувати. Пересадила в такі горщики. Компосана, торфяна суміш. От, хай стоять. Тут вже вирівняні стіни, потолок розмили, відшпаклювали все. Залишилось поклеїти обої і покласти підлогу. От і все. Ось тут будемо під цю дощечку класти отрую для крис, бо мишки лазили. І потім будемо класти обої.
Так, і покажу грибочки. Я сьогодні їх збирати не буду, бо я ваги забула, я хотіла зважити їх. От завтра приїду, їх зважу. Ну, вже такий врожай гарний. От, винесла їх з підвалу на вулицю. У нас тут були дощики, зараз сиро, так волого. Да, ось яка гроздь. Бачите?
Ты босы.
Ось, дуже такі вони класні. Вони коли в доступ кисню, такого повітря свіжого, вони дуже гарно рости починають.
А начинай это.
Вони дуже темні, їм прохолодно, але поки нормально.
Начинать вот такое. Начинать это вот этим.
От.
А потом да, вот
Вон які гарненькі.
да, эти такие тащи.
От. Угу.
Тащи, да, это.
Ну і отак вони будуть висіти. Тому що в підвалі, ну дай сюди. Тому що в підвалі їх треба оприскувати, а я приїжджаю через день. І виходить, що я день оприскала, день сухо, день оприскала, день сухо. А такі перепади грибочкам вони потім підсихати починають, от молоді. От, тому повинно бути гарне повітря свіже, а вологість 80-90%. От зараз якраз на вулиці гарно, пасмурно. І температура бажано 15, ну трошки прохолодніше. Десь 16-11 в день і до 8 опускається вночі. Але піде. Трошки довше будуть рости, але і добре. І хай ростуть. Ось такі. Шампіньйони ще тільки заростають.
Сам посмотри, сама не посмотри.
От. Тимур, а що тут ти нарив?
Это нельзя.
Колодець.
Это нельзя.
У нас тут дитина вже викопала колодець. Ні, я тільки вирівняла, от що це таке?
Это Дита.
Ну що це? Секатор, молоток.
А это я сюда ташна.
Тимурчик, секатор во времянку заносим, потому що він коштує грошей.
Это нет.
Це не іграшка. І молоток теж папа буде шукати. Ну на що ти копаєш? Ой.
Я не давай.
От, поприбирали, трошки позамітали. Ну, ще листя буде падати і падати.
Да, и всем пока.
Угу.
Всем пока.
От, замовила ще відра 7 штук. І того буде 12 відер. От, і буде в мене отут вони от стояти. Все це прибереться, буде більше місця, так буде акуратненько і ніяких мишей. І корм буде захищений. От, беушні відра, от потім покажу, вже коли все пересиплю. А зараз біжимо на дачу до курочок і додому.
Так, показую, як заросли баночки з міцелієм. Навіть уже почав воно заростати шампіньйон королівський або степовий, такий крупний. Ось прям гриб. Ось гарно заростає. Ось. Це шампіньйон звичайний з АТБ, який ми звикли купляти, саме краще заросло. От, сморчок із міцелію покупного також заростає гарно. І сморчок, який з покупного гриба сушеного, якому вже більше року, сушений гриб в мене зберігався. І от я його просто сюди посипала оце зерно підготовлене. І вроді як усе почало заростати. Оце саме справжнє буде, тому що тут я не впевнила, що я купила саме міцелій сморчка, але він росте гарно. А тут це точно з гриба сморчка. Але ж теж воно, сушений гриб, може бути просто попастися якась пліснява. Так, ну, в общем, все заростає, все класно. Так, півники. Єлі загнали. Що? Що з вами робить?
Что боит?
Красунчики такі гарнюненькі. Переливаються. А як співають, ну це просто заглядіння. Ні, закривай, Тимурчик, закривай.
Давай.
Зараз на дачі вже.
Да.
Чоловік буде косити газон, заріс дуже сильно. Яка трояндочка. Опа. Дуже ароматна.
Да.
От, Кисюха, привіт. <laughs> Так. Щось немає курочок, не видно. Я ж надіюсь, нічого не трапилось. Куча пір'я якогось і одна куриця. Чи спать вже полягали? Де ви? Зараз подивимось. Так, і тут куча пір'я. О, у них темінь тут. А що зі світлом? Знов нема світла. Боже, мої ви хороші. Ой. Угу. Вже полягали спадки. Так, ну ладно, зараз. А, вони обірвали лампочку. Добре, зараз зробимо.
Еще одну.
Так, зараз швиденько зробимо, попораємося і підемо. І ви тут сидіть, і там сидять всі. Так, яєць тут нема, а там зараз буду дивитися. Так, добре. Все, треба сьогодні їм плівку натягнути, бо вже холодно на вікно. О, чоловік вже косить. Так, ну добре. Працюємо.